У моїй милій Україні мова солов'їна, і цей скарб передається від батька до сина.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата й вічно молода.
Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й думи з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предки надбання, мова — багатство моє.
Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова вічно молода, рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине мова у політ.
Мова — то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова — це наша світлиця, вона як добірне зерно.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.